Купуй скреч лотерею в А Т Б, реєструй на сайті У Н Л та вигравай авто. Удача чекає на тебе.
Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу У Н Л та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі три тисячі вісімсот сорок четвертий розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить один мільйон сто чотири тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми вмикаємо лототрон. вісім, тридцять два, одинадцять, десять, двадцять два. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімсот сімдесят шостий розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сімдесят три, шістдесят шість, чотири, двадцять дев'ять, сорок шість, сімдесят два, один, п'ятнадцять, двадцять сім, шістдесят два, сімдесят чотири, сімдесят шість, сім, дев'ять, сімдесят п'ять, двадцять два, шістнадцять, двадцять вісім, сорок сім, сорок. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі сім тисяч шістсот двадцять дев'ятий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу. шість, три, один. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. шість, три, один. Бережіть себе. Все буде Україна!